Всім привіт! Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І сьогодні я буду вам показувати мою карту, яку я зробив сам. І називається вона е, Gamer Shop. Да, ця карта дуже маленька і скучна. Тут навіть декорів нема. І, коротше, тут показують дома. Щось там різне таке. І бачимо хвостик чікена. Потім, і, потім оператор іде кудись в небеса літає. І йде в магаз, де він це зі спойлером. І знову показуємо. Е, що там показує? Дома. Дома. І ми заходимо в Gamer Shop. Ну, зараз зайдіть.
Shot that ticket.
Ну,
One day I'ma kill that bitch.
все, зайшли. І тут ми бачимо продавця, який мені дуже сильно прям крутий.
Shot that ticket, one day I'ma kill that bitch. Bust a shot that ticket, me.
Ставте лайк, якщо він прям реально крутий.
One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that ticket, me.
Потім ми тут щось дивимось.
One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that ticket, me.
І тут продається колоночка.
One day I'ma kill that bitch.
І е, що там? І золота кнопка підписатись. Потім така от фігнюшка. Гітари відділ України.
One day I'm bust a shot that ticket, me. One day I'ma kill that bitch.
І ще там фігнюшка якась. Там около гітари. І йдемо на другий етаж, де там трохи інтересніше. Тут я, як правило, ходжу. Тут у нас є два диванчика. Є і та около них якась знов фігнюшка. Е, для, для Ютуба.
Bust a shot that ticket, me. One day I'ma kill that bitch.
І ще там компік і кресло. І йдемо на третій етаж. Оператор трохи руку жопі. Я не можу піднятися. Ну і тут там, скажу, тоже інтересніше. Тут є камера. І, і тут є Ну, на камеру. Ну, а потім йду назад. Тут є вот такі от кресла. Є вот такі от фігнюшки. Такий ще комп. Ну, ноутбук. Така от камера. І телевізор. То ми дивимось, дивимося, дивимось. Ну і потім я тут кажу, щоб він не йшов на другий етаж, і він пішов. М, Пішов вообще <clears throat> ну, на вулицю. Е, Подихати свіжим воздухом, так, так скажемо. Потім він йде знов в дом, в домик. І тут ми бачимо искусство. Тут ми дивимося искусство і виключаємо. І переходимо сюди. Ну, і тут я показую, де що так от карта називається. І показую сам уже без оператора. Ну ладно, всі.